Слава Богу. Мабуть, немає на землі людини, в якої не було б в житті випробувань. Аварії, хвороби, катастрофи, війни, хтось у відносинах пізнав страждань. І часто збоку видаватись може, коли стосується це іншого когось, що те, що сталося, покарання Боже. Мовляв, не просто так таке стряслось. Коли ж проблема стисне власну душу, нас огортають розпачу думки: чому я так страждати мушу, чому зі мною біди отакі? Насправді ж для випробувань причина буть може іншою, ніж видається нам. І зовсім не обов'язково за провини зазнати можем горя чи страждань, хоч часом Бог людину і за гріх карає, щоби її спинити у потрібний час, як робить це ще за життя, лиш означає, що любить і спасти бажає нас. Буває, що, допускаючи випробування, Бог захищає нас від більшої біди. Наукою вони є нам, загартуванням та й досвідом, щоб далі по життю іти. Випробування можуть благом стати. Дає їх Бог, щоб дослідити серце і дух, і глянути, на що ми будемо опиратись, куди направимо наш зір і слух. Приймаймо, що би не було, як треба, як те, що Бог дає для нашого добра, і покарання, і благословіння незалежно. Бог знає наперед, що і коли, і чому пора. Амінь.